Компанія Dreamers, яка реалізує проект УЛІС, складається з двох частин чи з двох команд – Development і Hospitality. Тобто виходить, що ми самі проектуємо, реалізовуємо, будуємо локацію і потім самі ж нею керуємо. Як це працює? Команда девелопменту відповідальна за залучення інвестицій, пошук ділянки, проектування, узгодження всіх необхідних документів, реалізацію, тобто будівництво будиночків, введення їх в експлуатацію, комплектацію і вже готовий продукт, технічно справний, ми передаємо команді Hospitality.
Команда Hospitality його бере, ми що називаємо її керуючу компанію, і далі її задача зробити так, щоб ця інвестиція, ці об'єкти нерухомості працювали максимально ефективно для інвестора. А це досягається тоді, коли наші гості, ті, хто приїжджає до нас і хто користується цією послугою, максимально задоволені, до нас повертаються. Відповідно, ми працюємо на те, щоб завантаження об'єкту і задоволення наших гостей були на максимальному рівні. Керуюча компанія закриває повний цикл операційних процесів, які необхідні для того, щоб інвестиція працювала як готельний об'єкт.